Всім привіт! В другому оберті у мене залишився огляд тільки черіків, яких я ще не робив. Тому поки в нас є картинка, хотів би зафіксувати її та трішки пробігтися по гібридам, які ми вирощуємо в другому оберті. Отже, у нас тут гібриди від двох компаній. Від компанії Sakura Ukraine, це гібриди ес ес емовські, італійські. Тут у вас всі комерційні, з яких один новинка, яку я ще не вирощував. І гібриди від компанії Hazera. Hazera як комерційний Саммер Сан, так і новинки або на випробувані номерні гібриди. Пробіжусь по ним візуально, цікаво буде подивитись, тому що такі специфічні там у нас. Отже, по черікам. Даний черік ми, як і великоплідний томат, посів робили на перших числах червня на розсаду. Вирощували тридцятиденну розсаду і висадку сюди в теплицю робили п'ятого липня. На сьогоднішній день це у нас вже п'яте жовтня. Тобто від моменту висадки це у нас липень, серпень, вересень, три повноцінних місяці, тобто близько дев'яноста днів, а від посіву це і від сходів це вже сто двадцять днів. На сьогодні маємо першу, другу китицю загорівшу, ну, дозріваючу. Третя також вже починає дозрівати, але ми вже зараз наступного тижня почнемо знімати врожай, тому будемо пришвидшувати дозрівання. Даний томат зараз росте без опалення. Підживлення тут мінімальне, базове, тобто забезпечення в певні періоди азотом, фосфором, калієм за рахунок комплексних водорозчинних добрив. Отже, пройдемось по гібридам. Почну з гібридів від компанії Sakura Ukraine. Це Порпора, наша класика, скажімо так, червоний, крутий ранній е- чері. Як бачимо, вже у нас перші китиці майже дозріли, друга китиця наполовину і третя китиця тільки почала загорятися. Дуже класно і запилився, і по забарвленню, і наливається, тобто дуже класна маса, ми його завжди вирощуємо.
Він нам дуже, ну, подобається в цьому форматі і залишається своїм, скажімо так, топом, як і не розтріскується, враховуючи, що зараз ми вирощуємо без опалення, тому е, ризик трішки десь з поливами не вгадати, бо в цій теплиці у мене немає тензіометрів, тому трішки на глаз поливаємо, бо деякі гібриди трішки підтріснули. Так, е, наступний гібрид це у нас Кріспі, це якраз новинка від компанії Sakura. Я так розумію, це покращений, е, покращена Кріспіна Плюм. В чому різниця? Тобто це такий же чорний полосатий, але трішки менш полосатий, але ну, сливовидний томат, м'ясистий. Яка різниця його від Кріспіни Плюм? Він більш активно розвинений. По-друге, в ньому більше плодів в китицях, тому що у Кріспіни Плюм все-таки за коротенькі китиці, там по вісім, по сім плодів, ну такі дуже коротенькі, то тут вони трішки витягнуті, і це, ну, цікавіше, тобто об'ємна врожайність більше. По забарвленню бачимо також, перша китиця дозріла, друга майже повністю дозріла, і третя вже загорається. Навіть я бачу, четверта вже забурювати починає. Такий красивий формат, такий плотний. Дуже нам подобається. По смаку зараз нічого сказати не можу, бо все-таки сонця не так багато і десь, можливо, вони повноцінно свого смаку не добрали. Так що собі помітку роблю, що цікаво буде його ще спробувати в першому оберті. Плюс рослинка не так скручує лист, як зараз, то, звісно, вже він скручений, ну це вже, тому що вже останні китиці у нас тут загораються. Але на ранньому етапі, в порівнянні з Кріспіною Плюм, він, звісно, більш витриваліший. Так, поряд у нас получився мікс. Тут повинен був бути жовтий чері від сери, який ми вирощували в першому оберті. Скажімо, така заміна собі Старголда їхнього. Але тут, як бачимо, в переміжку з червоним, десь фасування насіння, якась суміш получилась і змішалась з насінням гібриду їхнього же Рози Стар. Я його не планував вирощувати, але таким чином і подивився на нього, скажімо так, непроизвольно. Цікавий також гібрид Рози Стар. Ось.
Добре тримаються плоди на китицях. Всі китиці одинарні. Плоди такі червоні, яскраві. Також дивлюсь, не розтріскуються і бачу, що проблеми з верхівковою гниллю майже, ну, на цьому гібриді немає. Тому що я перейду там на один гібрид, в якого це явно чутливість. Ну і від сера жовтий чері. Класно так себе показав в першому оберті. Трішки пізніше за Саммер Сан хазеровський, але в цілому також дуже смачний. Плюс не формує сложних китиць, тобто він китицевий такий. Ось в даний момент у нас вже перша майже дозріла, друга вже наполовину, третя тільки ще зелена доналивається. Ось. Так, далі тут у нас також гібрид, який ми перший рік вирощували, це Оранбелло в першому оберті. Зараз дивимось на нього в другому оберті. В другому оберті він чомусь, мені здається, більш цікавіший. В якому форматі зараз? В першому він надто пізно, тобто з холодних в теплі, він, я так розумію, любить дуже температури. І, відповідно, в період з весни на літо, з холодного на підйом температури, він повільніше тільки розкачується під кінець, скажімо так. А в другому оберті виходить навпаки, і літо було тепле, тобто швидше був налив, хоча він, і бачимо, що він пізніше від Порпори, але мені здається, він в першому оберті ще пізніше був. Зараз уже у нас майже перші китиці дозрілі. Ось. Друга вже також починає загорятися. Тому, ну, дуже класний, помаранчевий такий, трішки витягнутий чері. Дуже добре тримається на китиці. Ось китицевий, скажімо так. Китиці такі довгенькі. Тобто це також, ну, на врожай, звісно, впливає. По загорянню він не розтріскується, тому що він такий більш-менш плотний. Як і в першому оберті я бачу, і зараз він такий плотненький, тому спокійно витримає дозрівання плодів на китиці всіх. Одним словом, цікаво. Цікава новинка, яку ввели в цьому році комерційно вже в реалізацію. І в цілому він нам також подобається. Але, ну, якщо мова про ранність, то краще його або на пролонговану дію вирощувати, ну, тобто подовжений оборот. Тобто з весни, літо все, тоді цікавіше він буде себе показувати.
Так, далі перейдемо до гібридів від компанії Hazera. Зараз розпочну з класики Саммер Сан, яка нам уже на протязі багатьох років дуже подобається. Е, дуже смачний жовтий чері. В другому оберті, так як він реагує на високі температури, формує сложні китиці, тобто роздвоєння, розстроєння, прям гілки такі справжні. Зараз у нас перший китиця майже дозріла, вже бачу, друга китиця також уже майже дозріла, ну і третя потихеньку загорається, дозріває, тобто бачимо таку жовту стіну. В цілому дуже смачний, єдине, що він не китицевий, але в цілому, якщо поштучно збирати, то досить непоганий гібрид. Ну, це, скажімо так, це вже перевірена класика, яку ми вже сто відсотків вирощуємо як перевірений гібрид, якщо нам потрібно сформувати якісь набори. Ось один номерний гібрид, ми його також е, пробували в першому оберті. Я так розумію, це трішки по, е, щось м, на Саммер Сан, е, щоб трішки інша різниця була, але в другому, ой, в першому оберті, коли я проводив дегустацію, він трішки не такий цукристий, не такий солодкий був, як в порівнянні з Саммер Саном. Хоча е, основна його перевага перед Саммер Саном буде те, що він все-таки китицевий, його можна збирати китицями, тобто, якщо він визріває, він чуть-чуть пізніше, як бачимо, в порівнянні з Саммер Саном, хоча вже також багато дозріло е- плодів. Перша, друга китиця, третя вже почалась. Е- чому китицевий? Бо навіть там, де він розгалуженнями йде, він чітко формує такі китиці. Е- в порівнянні з Саммер Саном це ось такі гілочки, які важко відрізати, тобто це прям гілка-гілка. Ось. То у цього, як бачимо, навіть якщо пішло розгалуження, то воно чітко а, китицями. Його можна із одної китиці зробити декілька. Ну, перші е, китиці, звісно, попали під високі температури, то більш е, розгалужені, то далі ось, ну, ось, можна, по суті сказати, ось одна китиця, нижче будуть дві. А, такий ось він. Тобто це жовтий китицевий томат. Цікаво буде його спробувати на смак зараз, але, ну, я ж кажу, у першому оберті він трішки програвав по солодості Саммер Саном. Так, і далі від Хазари в нас номерні гібриди. Я їх перший рік вирощую, тому Чисто поверхнево, не знаю навіть, чи вони будуть комерційні, але ну, цікаві також деякі гібриди. Перший це у нас оцей сорок шість нуль шістдесят два. Це червоний чері, але, скажімо так, щось, щось він такий пізніше і не надто яскравий, не набирає в нас е, кольору. Тобто можна подивитись, ось як виглядає цей червоний круглий і як яскраво виглядає ось Порпора. Е, скажімо так, у Хазери є такий гібрид, як Делічо, то він, мені здається, більш цікавіший. Це щось дуже експериментальне, небагато плодів, такі світло-красненькі, я навіть не знаю, ближче щось суміш червоного з помаранчевим забарвленням. Тобто не яскраво червоний такий колір, навіть тих плодів, які перші загорілися. Ось. Ну, по цьому гібриду нічого особливо сказати не можу. А наступний гібрид у нас сорок один сто три. Це такий е, трішки витягнутий, сливовидний червоний томат. Цікавий, до речі, досить. Він більш на коктейль, я би сказав, такий коктейльного типу. Тому що тут така маса плодів чимала, мабуть, від Порпори в два рази більше. Але виглядає досить непогано. Він трішки пізніше за рахунок, скоріш за все, маси плодів, бо навіть тут перша китиця ще не повністю дозріла, хоча ось друга вже наполовину. І там третя, ну третя ще тільки-тільки наливається. Такий цікавий гібрид. Не знаю, буде він комерційним, не буде, треба буде дізнатись. Але такий е, досить розрізнений, ну такий розріджений. Небагато, не густо плоди на китицях. Але ну, цікаво в тому плані, що форма і така сливка, скажімо, така невеличка сливка типу чері. Так, е, наступний від Хазери це на сорок два двісті сімдесят два номерний. Це сливовидний такий чері, е, червоний. Е, тут, е, де я порівнював, ну, спочатку показував Розестар там від Сакури, то у Розестар там носик такий більш трішки витягнутий, то тут е, низ, низ закруглений більше. Ось. Ось так він виглядає. Ну, це вже цікавіший гібрид, я ж кажу. Він китицевий, досить ранній, бо вже, дивимось, перша китиця, друга, третя майже дозріла, і он четверта загорається. Тобто досить непогано виглядає, дуже прикольне таке. На китиці все тримається, всі плоди.
Так, ну і останній це сорок дев'ять нуль тридцять два. Це жовта сливка така ось. Сам по собі він виглядає досить прикольно. Це, по суті, як отей перед цим я показував червоний сливовидний. Це щось таке схоже, тільки жовтий. Єдине, він дуже чутливий до верхівкової гнилі. Тобто реакція йде прям дуже-дуже в нього реакція йде. Плюс трішки він сильніше підтріскує. Тобто десь технологічно ще, можливо, недопрацьований гібрид. Але виглядає досить круто, така крупна сливка. Ось. Для порівняння зараз попередній сливовидний покажу у розмірі. Ось. Такий крупненький, а хоча цей таки більш овал має форму. Якщо цей червоний — це щось таке витягнута сливка, то тут така овальна форма. Чим схожий на Бенігару без носика. Сливовидний томат жовтий, але ну, прикольно, прикольно виглядає, але трішки недопрацьований. Так, по цій теплиці, як і по великоплідному томату, були аналогічні проблеми, але в принципі ми їх вдалося стримати. Як шкідників, так і хвороб тут майже немає. Плоди всі добре розвиваються. Тут головне їх зараз витягувати підживленням, мікрокліматом, щоб зібрати весь врожай. На цьому, в принципі, завершу огляд наших черіків гібридів. Якщо якісь є запитання, задавайте в коментарях, постараюсь відповісти. Всім дякую за увагу.